Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні у мене на столі ви бачите рибу. Риба це, звичайно, не червона. Це проста бюджетна Аргентина, яка майже без кісток, тільки з хребтом. З неї можна готувати котлети, але я посмажу. Просто посмажу в муці з яйцем. Я її розробила, почистила, відрізала голову, плавнички і буду робити з неї філе. Ось так виглядає філе. Є дуже дрібненькі кісточки, але в основному тут хребет. Так ось, це хвостик. Так що кісточки є, але дрібнесенькі. Уважно потрібно їх вибирати. Рибку я посолила. Збила яйце з сіллю і з перцем молотим, е, душистим. Буду вмакати в борошно і смажити на соняшниковій олії. Рибка смажиться до золотої скоринки. Потім на іншу сторону переверну. Я вмакала в борошно кукурудзяне, воно мені подобається. Такий горіховий смак, коли смажиш в такому борошні. Насмажила я риби. Дивіться, якого вона вигляду у нас. Купуйте цю рибку. Вона смачна, хоч вона і не червона риба, <laughs> але смачна. Для якогось разнообразія можна купувати і готувати або котлети, або смажити. У мене було вісімсот, так, да, у мене було вісімсот п'ятдесят грам риби, але я коли відкинула голови, серцевину, і в мене осталося шістсот п'ятдесят грам, і вийшла така кількість смаженої красоти. Готуйте, пробуйте, не пошкодуєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей! Все буде Україна!